Слава Україні! Героям слава! Слава
Останній дзвоник. Знову дочекались серед потоку монохромних днів. Боролись, вірили, молились і навчались, тримали вперто стрій, хто як умів. Перші слова, які ми хочемо сьогодні сказати, це слова щирої подяки захисникам та захисницям українського народу. Велика шана їм за кожен спокійний день нашого життя. Для 76 ліцеїстів нашої родини останній дзвінок буде особливим, бо покличе їх у доросле життя. Давайте привітаємо випускників комунального закладу Київської обласної ради Переяславський ліцей «Патріот» 2024 року, яким будувати майбутнє України.
Сьогодні, дивлячись на вас, ошатних, нарядних, красивих, хочу сказати, що ви зовсім стали дорослі. Ваша дорослість буде виявлятися уже в завтрашньому дні, коли ви будете вибирати свій подальший шлях. Я дуже вдячний кожному із вас за те, що ви були протягом цього року і протягом цих років однією єдиною сім'єю, ліцейною родиною, за те, що ви стали згуртованіші, відчули, що таке бути поруч із своїм товаришем і відчувати його плече.
Ліцеїсти, випускники, батьки та вчителі. Дозвольте мені від імені командира військової частини 3070 Національної гвардії України полковника Андрія Гусейновича Вісканова та всього особового складу Міжнародного центру привітати з завершенням навчального року, а випускників з завершенням навчання. В цьому році, навчальному році, з 1 вересня ми постійно прибували до вас.
Наскільки нам дозволяв час і наше службове завантаження. Ми проводили заняття з тактичної медицини, тому що це необхідно знати в цей складний час. Ми проводили заняття з командного згуртування, щоб ви були психологічно витривалі і стійкі. Ми демонстрували вам відеоролики про участь воїнів Національної гвардії у відсічі збройної агресії Російської Федерації, а також пропонували вам вступати до гвардійських вишів. Для випускників все це позаду, але для вас попереду нове життя. Ви стоїте на порозі. Хочу процитувати слова свого командира, полковника Андрія Гусейновича Вісханова, який практично всю службу провів з 2014 року на передку. Він сказав наступне. Цю війну завершить наше покоління. І вона завершиться лише одним – нашою перемогою.
На цьому плацу сьогодні стоїть це майбутнє нашої держави. Саме вам, в майбутньому, відбудовувати нашу державу, будувати наші міста і села після нашої перемоги. От, вам будувати нові заводи і захищати нашу батьківщину. Тому перед вами стоїть дуже важливе завдання на сьогоднішній день – це вчитися. Вчитися захищати свою батьківщину, вчитися бути громадянином своєї держави. Тому я вам бажаю на цьому шляху всього найкращого, Божого благословіння вам і в добру путь. Слава Україні!
Військово-патріотичне виховання дуже важливо. Ми вдячні всім тим, хто доклав своїх зусилля і виховав особистість кожного з нас.